Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзігун. Пишем для вас обзорчик. Наконец-таки я правильно сказал.
Довгоочікуваний огляд, дуже, дуже багатьма відзначено як один з найкращих гран-прі Іспанії за довгий-довгий час. І я можу тільки погодитися, що гонка була дуже класною. І в ній прямо було майже все, що хотілося. Все, крім от кульмінації, так? Коли в кінці хотілося б, щоб хоча б спроба була атаки десь від...
Як мед, так и ложкой.
Як мед, так і ложка. Ну хочеться, хочеться, бо і в Сочі було щось подібне до кінця. Інтрига була, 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 але не було розв'язки. Так само на Гран-прі Іспанії, але до того було стільки подій, що, мабуть, як мінімум є про що поговорити і є які моменти вам показати. Тому, мабуть, підемо одразу по основних подіях гонки і згадаємо, що після кваліфікації у нас був пол у Льюїса Хемілтона. Себастьян Феттель показав другий результат. Дуже себе він після кваліфікації звинувачував у тому, що помилився на останньому секторі і, мовляв, пол був би наш. Але недаремно Льюіс після квали відзначив, що команда Феррарі попрацювала над стартовою системою, тому що процедура старту у Феррарі відпрацьована цього разу була набагато ефективніша, ніж у Мерседес. І, власне, як пройшов цей старт, ви можете бачити приблизно ось тут. Команда Феррарі змогла виграти його у Льюїса Хемілтона, а там далі за ним почалося те, що нас, мабуть, позбавило великої частини інтриги в гонці. Боттас, Райкконен, Ферстаппен, ну, як мінімум, було б цікавіше їхати і Кімі Райкконену з Валттері Боттасом, і з Максом Ферстаппеном, тому що Ферстаппен в цілому темп демонстрував непоганий в цей вікенд. Я думаю, що він міг теоретично десь там побадатися із цими двома. Ну і Дані Рікардо теж було б цікавіше.
Ну, Дани Рикардо и так было неплохо, по-моему. Заехал на подиум, который вряд ли мог бы ожидать при обычном.
Так, після гонки Рікардо написав, що Хані Баджер, медоїд, це його талісман, бере те, що може взяти. Є подіум, беру подіум. Фраги не пахне. От, тому на старті у нас закрутилася інтрига, в першу чергу, в боротьбі лідерів Себастьяна Феттеля і Льюїса Хемілтона. І от тут от постійно, дуже вдало, мені здається, попрацював цього разу режисер трансляції, який вмикав всі ці радіообміни, які були між командою Льюїса, між командою і Себастьяном. І він завдяки цим влучним радіообмінам підтримував інтригу в гонці багато в чому. Тому що команда постійно казала Льюїсу: чувак, не відставай, треба їхати в темпі. Він говорив: я не можу, я їду в максимальному темпі, він дуже швидкий. А потім ця перший підстоп, дуже ранній Себастьяна Феттеля. І стало зрозуміло, що ті прогнози, які були на гонку, що Піреллі обіцяли 3 підстопи для більшості фаворитів, вони справджуються. Команда Феррарі збирається йти на 3 підстопи, а Мерседес залишається на трасі, відтягують, відтягують, відтягують момент. І коли Стало зрозуміло, що Льюіс точно йде на два пітстопи, причому другий відрізок він обрав із мідіумом, і йому надзвичайно пощастило з цим віртуальним сейфтікаром. По-перше, майже безкоштовно провести цей пітстоп і зробити це в той момент, коли команда Феррарі вже не могла відповісти їм пітстопом, зробити дзеркальну стратегію. І саме тому він мінімум часу втратив на мідіумі, а Себастьяну Фетелю довелося на нього переходити на останній відрізок і їхати 30 кіл гонки, майже половину дистанції, і спробувати таким чином захиститися від Льюїса. І ось тут, мабуть, варто відзначити два моменти, які вплинули безпосередньо на боротьбу Льюїса та Себастьяна. Перший – це коли Фетель виїхав після першого пітстопу, встиг швидко пройти Рікардо, і потім застряг за Валттері Боттасом. І потім Фетель сказав, що Валттері був на зношених покришках, і він робив усе, щоб мене не пустити. От він буквально перекривав траєкторію в кожному можливому повороті, щоб тільки не дати йому пройти, і Себу довелося тричі спробувати. Але третя спроба була найкращим моментом цієї гонки, на мою думку, гоночним моментом цієї гонки, коли Себ перехитрив Валттері Боттаса і зміг його пройти.
Очень классно ты пошел хронологически, я представляю, как мне все это монтировать сейчас будет.
Ну дивись, спершу показуємо старт, потім показуємо пітстоп під сейфтікаром, так, під віртуальним сейфтікаром. Потім показуємо чомусь раніше Валттері Боттаса і Себастьяна Феттеля. <laughs> Гай Річі відпочиває. <laughs>
Да. Момент, опять-таки, тоже с Кими Райконеном, со сходом Кими Райконена и этим расстроенным шестилетним малышом из Франции, который рыдал, и как команда Феррари очень красиво отыгралась, и написали, что это не инициатива Liberty Media была, это личная инициатива была команды Феррари.
А я читав, до речі, що із Formula One Management, власне, цією компанією тепер володіє Liberty Media, була пропозиція команді Феррарі зробити це. Ну, мовляв, там сказали, дивіться, є ось цей хлопчина, він дуже, дуже, дуже засмутився від сходу Кімі Райконена. Може, що зробимо? Він сказав, окей, давайте. Вони знайшли його на трибуні, привели його в паддок, дали можливість поспілкуватися, сфоткатися із його кумиром Кімі Райконеном. Величезну кількість інтерв'ю вони роздали всім телеканалам, які були в паддоку. Вони залишилися в паддоку, побродили там, поспілкувалися із Грожаном, із Хюлькенбергом. Коротше кажучи, реально малий запам'ятає це на все своє життя.
Эй, Liberty Media, у нас 70% Олимпийского было очень расстроенным. Можно в Монако как-нибудь, пожалуйста? Хотя бы чуть-чуть.
На півгоночки, на півгоночки.
На пивгоночке, да.
Ну, по епізоду, знову ж, до Кімі повернемось, давай ще хронологію розіб'ємо. Там все дуже очевидно, і Кімі, і Макс вказали на Валттері Боттаса. Валттері сказав, ну що, друзі, це перший поворот, там завжди тісно, таке буває. І судді сказали теж, ну таке буває, хай буде. І це дуже кльово, тому що в цій гонці ми бачили кілька епізодів, в яких судді могли б дати штраф раніше, ще рік тому навіть. І ми б говорили, ну come on, дайте їм боротися.
Цього разу вони давали боротися і Ферстаппену з Боттасом, і з Райкконеном в цьому епізоді, і Сайнцу, і з Магнусоном, і Себастьяну Феттелю з Льюісом Хемілтоном. І ми повертаємося до другого ключового моменту після обгону Валттері Боттаса у виконанні Себастьяна. Це те, як Себастьян виїхав зі свого другого і, як виявилося, останнього пітстопу. Виїхав попереду Льюїса, але в першому повороті вони були паралельно. І, ну, от, мені сподобалося те, що Льюіс, тонко вказуючи на те, що Себастьян там трішки поштовхався, але він водночас відзначав, що, ну, мабуть, я був на зовнішньому радіусі, мені там бракувало от траєкторії, і в мене закінчилася траса. От, просто я не міг пройти там так, як хотілося б мені. Ну і Себастьян справедливо залишився попереду. І на прес-конференції ми теж цей момент знайдемо, ось тут десь вставимо. Мабуть, взагалі, от найбільш показовий момент у стосунках зараз між Себастьяном та Льюісом. На прес-конференції вони реально один з одним жартували про цей епізод в першому повороті. Хоча, уявіть собі щось подібне між Льюісом і Ніко Росбергом минулого року. Коли Росберг виїжджає і там трішечки штовхаючись, витісняє за межі траси Льюіса, залишається попереду, що б влаштував Хемілтон. Так, а тут все окей, чувак, бро, молодець, кльова гоночна боротьба.
Я даже больше скажу, что, по-моему, Льюис чуть-чуть больше стал дорожить болидом, очками, да, то есть раньше, наверное, все-таки скорее можно было бы склоняться к тому, что будет столкновение. И столкновение именно. А тут Льюис, он когда понял, что он уже вряд ли туда поместится, вряд ли, не точно, а вряд ли, он выехал за пределы трассы. И он все-таки уступил. И он понимал, что, ну, в теории, да, он сейчас проигрывает позицию, но, опять-таки, гонки не выигрываются в первом повороте.
Нехай це і 36-те коло.
Не, да, я имею в виду, что эпизодично, да, гонки не выигрываются, то есть это же дистанция. Вот, и все-таки потом смог отыграться. И взрослеет-то, взрослеет.
Так, ну і з одного боку, тут, звісно, команда Феррарі правильно все розрахувала, залишившись попереду, але якимось чином, і потім про це Феттель говорив, було втрачено в двох епізодах боротьба із Валттері Боттасом і віртуальний сейфтікар, цей пітстоп Льюїса, близько 10 секунд. І ось їх йому забракло на фініші цієї дистанції, на 44-му колі гонки. На 44-му колі гонки за 22 кола до фінішу, насправді, Льюіс Хемілтон вийшов вперед. І об'їхав він дуже легко Себастьяна. Без боротьби, і Себ команді одразу по радіо сказав, що шансів не було. Шансів не було, і надії у команди залишалася лише одна, як вони думали. Дочекатися, коли гума на боліді Льюїса зовсім зруйнується. За 30 кіл теоретично це могло статися для софту. Але не тут то сталося. Насправді не так, як гадалося зовсім. Команда Мерседес і Льюіс попрацювали надзвичайно з покришками. Я думаю, ще й тести в Бахрейні, які вони проводили, тоді багато чого дали нового у розумінні покришок для команди Мерседес. А у нас дві по-справжньому, ну, надзвичайно класні команди ведуть боротьбу між собою. Вони Ті покращення, які привезла команда Мерседес на цей вікенд, візуально здавалося, що вони зробили величезний крок вперед. Але Феррарі в гонці були в одному темпі з ним. І лише ці дрібниці зробили різницю у підсумку, дали перемогу Льюїсу, а не Себастьяну.
Torsion.com.ua обратились ребята за новинками. <clears throat> Получили, да.
До речі, якщо у вас є якісь негаразди з автомобілем, або взагалі вам треба щось оновити, свічки, там, свічку поставити за здоров'я, або ж треба мастило змінити, або акумулятор у вас здох, його треба поміняти. Пишіть хлопцям, заходьте на сайт, у них є форма зворотнього зв'язку, вони вам відпишуться в iMessage, під'їдуть, все зроблять. Взагалі дуже кльові.
Все ссылочки в описании.
Кльові хлопці. Посилання ось там. Ми рекомендуємо. F1UA approved. Approved і перевірено нами. От, тому, повертаючись до боротьби Себастьяна і Льюїса, тут уже постфактум думки фанатів розділилися. Чи не варто було, щойно Себастьяна пройшов Льюіс, дати Феттелю шанс перевзутися на найм'якший тип і спробувати в кваліфікаційному режимі наздогнати Хемілтона в кінці дистанції, тому що він не втрачав другу позицію в будь-якому разі. Рікардо був далеко позаду. І що ти думаєш з цього боку? І чи не діяла тут команда Феррарі трішечки консервативно?
Возможно, знаешь, тоже Феррари еще где-то пытается работать, ну, не работать, а мысли, играть в долгую. Да, потому что, опять-таки, квалификационный режим — это, ну, немножко ущербно для мотора.
І мотор, до речі, був заміненим на боліді Себастьяна у цей вікенд на стару версію, насправді. На стару версію, і ситуація була подібна до того, що було у Валттері Боттаса. І його мотор не витримав в гонці. Дуже слушна думка, насправді. І я думаю, що це малось на увазі інженерам, коли вони вирішували, які варіанти обрати. І в кінці кінців Себастьян в якийсь момент під кінець гонки вже наздогнав Льюїса, так? От момент, коли там Маса був Стролл, коли почали проходити колових, де Маса багато забрав часу у Себастьяна, але потім Себ на прес-конференції сказав, що він не винний. Чому це Маса? Я не знаю, чому йому щастить опинятися в цих ситуаціях, але там він пропускав мене, але я погано загальмував в цьому повороті, мене трішки знесло, я ледь не в'їхав в нього.
И там момент, действительно, там поворот такой был, что, ну,
Так. Тобто Маса робив все можливе, щоб пропустити, він дуже досвідчений пілот, і це не було навмисно, і Себ одразу зняв з нього будь-яку провину, будь-які підозри. Тому от, великий палець Себастьяну за таку поведінку. І в кінці кінців великий палець Себастьяну за те, що він в кінці гонки на фініші вже привітав Льюїса. Знову таки, bro hug, чувак, класна гонка, так, класно ти мене поштовхав в першому повороті. Та ні, це ти кльово проїхав. Та ні, подивись, яка в тебе квала була. Ну ні, чувак, ти майже взяв пол. Ну, коротше, взагалі, любов, любов у них Я давно такого не бачив між суперниками в боротьбі за титул, як між Льюісом та Себастьяном. Я не знаю, в чому причина, але обидва зараз в нереальну повагу мають один до одного.
И большое огорчение, конечно, что Дани Рикардо немножко вываливается из вот этой вот тусовочки. То есть он там.
Він би точно влився там. От це був тройнічок нормальний у них був би, <laughs> якби Red Bull міг.
Да. Но он немножко, немножко чувствовал себя лишним в том плане, что он понимал, что на этом подиуме он, скорее всего, ну, почти случайно. Мало того, что, да, сошел Боттас, который, скорее всего, занял бы там третью позицию. Плюс Макс Ферстаппен тоже как бы ничего особо не смог предоставить из-за этой аварии. Вот. И Дани Рикардо, ну, как обычно, собака-улыбака, всем поулыбался, отлично там выступил, ну,
Ну і по команді Red Bull ми очікували, ми ще перед стартом сезону чекали від них боротьби з Mercedes, тому що це Red Bull, і вони кінець минулого року провели успішно. Ми чекали від них оновлень в Іспанії. По факту, у них відставання було в гонці по темпу в Сочі 1,4% від темпу лідера. В Барселоні 1,3%. Відіграно було 0,1% у темпі, при цьому траса менше залежить від мотору. Тому, мабуть, ми реально не побачили прогресу того, якого чекали від Red Bull, і вони приблизно в одному темпі зараз прогресують, як Ferrari і Mercedes. І саме тому ми побачили на фініші першу трійку, це єдині пілоти, які були в одному колі. Усі інші програли коло і більше. І востаннє, взагалі в Формулі 1, топ-3 була тільки в одному колі від лідера на Гран-прі Великої Британії 2008 року. Це був дощовий етап, коли виграв Льюіс. А на сухому треку аж в 2007 році в Монако, коли Алонсо, Хемілтон і Маса фінішували на подіумі, і всі інші були в колі позаду. Ось наскільки великою була різниця між лідерами. І вже зараз говорять, що ця гонка оновлень серйозно ударить по відставанню середняків. Тут взагалі без шансів для когось іншого. І саме тому на цьому фоні результат Форс Індії виглядає феноменально. Як їм це вдається?
абсолютно точно.
Що вони там їдять перед гонкою?
Во-первых, правда, я все больше думаю, Перес Пересом. Наверное, уже такого прям открытия, то есть для меня лично открытие — это стабильность Переса. То, что он крутой гонщик, как бы, ну, уже давно он это доказывал, именно стабильность, при том, что мы помним, сколько разговоров было о том, что Крашмен, все дела, и вспомните, когда он в Макларене был, и Баттон на него неоднократно жаловался, мол, как и так, мы напарники, он постоянно там со мной где-то бодается. Ну, бывают ситуации. Сейчас Серхио Перес проявляет себя мало того, что талантливым гонщиком, быстрым, еще и очень стабильным. Но Эстебан Окон, Ну, извините, то есть я думаю, что если бы у них одинаковый накат был в этой команде, и, в принципе, если бы Эстебан Окон имел то же количество опыта, как и Серхио Перес, я думаю, что там бы вот Рубилово было вот прям как между Льюисом и Себастьяном, так же само.
Можливо, в другій половині сезону так і буде, до речі, в команді Force India, і там вони почнуть трішечки бадатися, але дійсно цей базова швидкість, яка є у Окона, без досвіду майже зараз, без досвіду, він одним із відкриттів є старту цього сезону.
Возможно.
Хоча минулого року, ну, до речі, знову ж таки, повертаємось до минулого року. Як Окон їхав в Манорі проти Вірляйна? Нічого особливого. Всі такі Окон, Окон, чемпіон, молодий талант, Мерседес його підмітили, в Рено його вирощували. Потім з'ясовується, що Окон може їхати стабільно, круто, і Форс Індія недаремно чомусь обрала Окона, а не Вірляйна.
Да, слушай, на самом деле неоднократно мы видели такое, когда, типа, знаешь, приходят типа талантливые гонщики, там, чемпионы и тому подобное. Не имея хорошего болида, ты банально себя не можешь адаптировать. Посмотрите, просто как пример, Роман Грожан. Да, талантливый гонщик. Постоянные проблемы с тормозами не дают на 100%, даже, мне кажется, на 70% реализоваться ему. Дани Рикардо в HRT ничего не показывал. В Торо Россо, ну, на равных было. Пришел в Red Bull, класс вообще. С кем там у нас еще был? Ну, опять-таки там...
Давайте подивимося на того, кого взагалі називали потенційно найкращим новачком сезону. Стофель Ван Дорн.
Да.
Що він зараз показує проти Алонсо? Взагалі нічого. Таке враження, що це пілот іншого класу в порівнянні з чемпіоном. І так, болід відіграє важливу роль, і чомусь Форс Індії вдався цього року стабільний болід, стабільний, з хорошим балансом. Пілотам він постійно подобається. В усіх умовах ми бачили в Австралії на вуличній трасі, побачили в Китаї на швидкісному треку, побачили в Сочі на дуже швидкісній трасі, побачили в Барселоні, в Бахрейні, і всюди він їхав. І здається, що і в гонці оновлень ця команда теж майже не програла лідерам, а водночас випередила усіх своїх суперників, і на Гран-прі Іспанії це показало. Тому їм величезна повага. Цікаво подивитися, що буде далі взагалі.
Ну и у пилотов Force India, кстати, они уже очень плотно по очкам подобрались к пилотам Red Bull. Да, у Red Bull были сходы, у Дани Рикардо и у Макса Ферстаппена, и только за счет стабильности. И, кстати, на дистанции всего сезона это может сыграть реально. При том, что Force India, я думаю, что может и на каком-то там Монако заехать.
Ну, до речі, так, наступна гонка для Переса буде цікавим варіантом.
Почему нет?
Хоч я об'єктивно не думаю, що Red Bull аж так дасть. Їм треба провести зовсім невдалий сезон, там десь забити на розвиток, правда, розвиток боліду, і тоді шанси будуть.
Правда.
Але у Форс Індії є хороші шанси проти усіх інших. І проти команди Williams, яка не зрозуміла взагалі, що показує із найкращим мотором. І проти команди Торо Россо, яка з вустами Карлоса Сайнца просто визнала, що навіть цей новий мотор Рено Він гірше за минулорічний мотор Феррарі, тому що Сайнс програв боротьбу Вірляйну на трасі, де він мав об'їжджати старий мотор Феррарі і неоновлений болід Заубер. Чому так сталося? Чому Рено настільки багато програють? Мабуть, в цьому, до речі, і криється вся проблема Red Bull багато в чому в цьому сезоні, тому що 1,5 секунди в Сочі відставання, це було чисто по мотору. Подивіться на Алонсо, який в кваліфікації видав неймовірне коло, але у сумі сьомий результат, але програв майже 2 секунди лідерам. Ось вам мотор, ось вам брак потужності. І у Рено, виявляється, теж не все добре із потужністю, а оновлення мотору відкладається, відкладається, і, можливо, аж після Канади воно з'явиться, що не найкращі новини для команди Red Bull і її фанатів. Я не думаю, що там можна чекати чогось особливого. По середнякам,
Я бы от команды Force India передал большой пламенный привет команде Renault и команде Williams вообще в целом. Это люди, которые выбрали вторыми пилотами рентачей. Ну и все.
чим думали, навіщо це зробили? По Палмеру було... Ну, невже Магнусон був настільки непереконливим, щоб обрати його, а не Палмера? Я не знаю, чим вони думали. Невже їм потрібні були гроші? Та ні, це ж Рено. І Берні їм вибив певні умови, які дозволяють зараз комфортно себе почувати. Вони вкладають, навпаки, додаткові ресурси, щоб швидше свій план п'ятирічку в 3 роки вмістити і вже боротися через один сезон за подіуми. Тому у мене до Рено величезні питання, але їм подяка хоча б, що Хюлькенберга взяли, тому що Ніко ще раз показує, що він пілот неабиякого класу. Найкращий фініш в сезоні, шостий результат, 3 фініші в очках поспіль, там теж все нормально. Він один буде вести боротьбу проти Форс Індії, але він один не воїн проти Переса та Окона. Ну і так само, як і, мабуть, в команді Хас, де по черзі чомусь пілоти реально ведуть боротьбу. Цього разу вони вдвох претендували на топ-10, але Квят із Магнусоном побадалися, Магнусона вибили із боротьби, піднявся на одну позицію вище Роман Грожан. По Квяту, до речі, треба сказати, що він провів дуже класну гонку. Він після кваліфікації був останнім. Після кваліфікації був останнім і сказав, що болід взагалі нікуди не їхав. Треба було все перебирати. Команда все перебрала, перевірила ще раз роботу всіх систем налаштування, і в гонці він відіграв 11 позицій. Він проїхав дев'ятим, він сказав, що ну, I'm very happy, I'm very happy, це те, заради чого я змагаюся, боротися, боротися, ще раз боротися. І що класно, що мені сподобалося в інтерв'ю Квята, журналіст звернув увагу, що в нього був мозоль на руці, навіть вона була здертою від гонки. І він сказав, що дійсно мені постійно на кермо доводиться докладати зусиль, щоб тримати болід в швидкісних поворотах, тому що я їхав в гонці 66 кваліфікаційних кіл.
Ми атакували від старту до фінішу. І це стосується усіх, в тому числі і Хемілтона, і Фетеля. Зараз усі пілоти реально атакують від старту до фінішу.
Он так хорошо приехал, потому что дочь Пике сказала, что 2 недели мы не видимся.
Це круто.
Вот, приедешь в очки на Grand Prix Испании, все больше мозолей не будет. Мотивация. Так, что еще у нас осталось меньше 8 минут?
Ну, по Алонсо давай скажемо, що він провів теж бойову гонку, він обганяв і неодноразово. І фанати в усьому світі, коли спостерігали, як нам режисер показує обгін Алонсо когось із суперників, були такі: I can't believe it. Невже Макларен Хонда може обганяти? Може. В деяких умовах. Завдяки, знову ж таки, ефективності шасі, він підбирався близько в поворотах, встигав обігнати в зоні ДРС. До речі, зона ДРС, є така думка, трішки нам зіпсувала фінал цього гран-прі. От якби її не подовжили на 100 метрів, можливо, не так легко було б Хемілтону обганяти Фетеля. І в кінці було б зовсім цікаво.
Ну, может.
Можливо, було б як в 2011 році, багато хто згадував перед цим гран-прі, ще перед стартом, що в 2011 році Фетель виграв гонку, а Хемілтон фінішував в нього на хвості, причому останню частину дистанції вони їхали ось от так от, і в 6 десятих розділило всього Фетеля і Хемілтона, і, мовляв, це був реванш Льюїса Хемілтона за ту поразку. Ну, не знаю, чи він про це думав взагалі, але круто, що такі моменти згадують, і у нас якби знову повертаємося до тих історій, коли всі мріяли про боротьбу найкращих з найкращих, і тепер Фетель дійсно проти Хемілтона змагається в цьому сезоні за титул чемпіона. От. Ну і по нашому олімпійському давай скажемо, що ми були знову ж таки дуже раді були бачити всіх, хто прийшов. Вас було більше, ніж на Сочі, що добре. Тенденція,
За работу заведения я комментировать отказываюсь уже в который раз.
вкотре можемо тільки перепросити у тих, хто отримав щось не те, кому пізніше принесли, не принесли, принесли погане, холодне, гаряче. Ну, коротше кажучи, ми, на жаль, нічого не можемо вдіяти, маємо те, що маємо, але спасибі, що прийшли, підтримали наші трансляції живі. Вас було дуже багато, ви дуже добре, хорошою публікою були протягом цього ефіру.
Да, и большое спасибо 5 городам, которые поддержали инициативу F1UA у твоєму місті и собрались на коллективный просмотр. Вы большие-большие-большие молодцы. Я там писал такой пост любви очередной.
Львів, Суми,
Дніпро, Кривий Ріг и Черкасы.
Черкаси? Ні. О, 5 міст, вам величезний привіт.
Так.
У нас офіційно, будемо говорити так, було відкрито філіали F1UA в Дніпрі саме з цього вікенду. Ми бачимо, що вже у нас 5 міст, які приєдналися до цієї ініціативи. І ми будемо раді знову ж таки бачити збільшення географії фанатів Формули 1, які будуть з нами дивитися Формулу в цьому сезоні. Якщо ви Знаєте, що в вашому місті є вболівальники формули на якихось своїх форумах. Збирайте їх, збирайтеся в якихось місцях.
Пишите нам, мы анонсируем.
Пишіть нам, зробимо анонс, спробуємо зібрати в вашому місті тусовку Формули 1. Якщо ви знаєте заклад, який готовий вам надати місце для перегляду, теж давайте сконтактуємося, зробимо це, щоб вся Україна мала можливість за бажання подивитися етапи Формули 1. І величезна подяка, просто ось така гігантська подяка усім, хто дивився нас в онлайні і протягом вікенду регулярно підтримував нас донатом. Багато хто стали фактично меценатами цієї трансляції, ну, по-справжньому щедро оцінили нашу роботу. Велике спасибі тим, хто це робив протягом Гран-прі Іспанії. І можемо сказати, що ви молодці. Наступний Гран-прі Монако. Ми чекаємо від вас більшої явки на наші офлайн-івенти, на кваліфікацію і на гонку. Кваліфікацію традиційно HQ Bar Федорова 6. Ну, і на гонку традиційно ми теж збираємо нашу найбільшу компанію. І так само на онлайн-трансляції почнемо із четвергових вільних заїздів. В п'ятницю зробимо перерву, потім субота кваліфікація, неділя гонка. І, до речі, у нас Інді наближається. Фернандо Алонсо, Індіанаполіс.
Да, и у нас же...
Якісь трансляції точно будуть, можливо, не тільки гонки. Можливо, ще й кваліфікацію якось покажемо.
Там же квалификация...
Там кваліфікація дивний формат має.
Там она часов 6 идет.
Вона дуже довго триває, так, вона на сесії розбита. Словом, якось покажемо точно. Ну, гонку це от зуб даю, тому що дуже хочеться подивитися від старту до кінця, що буде у Фернандо. Ну, єдиний нюанс, якщо Фернандо на першому ж колі зійде, ну, вибачте, якщо ми далі не будемо коментувати, просто покажемо вам Інді, щоб ви мали нагоду на сайті у нас подивитися.
Да. Да, и у нас же аукциончик на Монако, поэтому будут крутейшие картины.
Усі інші випадки будемо працювати. Я вам скажу, що взагалі я на це Монако... Це найвища планка по лотах, які ми виставляємо за всю історію F1UA, тому що у нас будуть 10 картин від Діани Малишевської. Вони всі в одному стилі, неймовірної якості, дуже круті. По-друге, нам моделісти принесуть як мінімум одну модельку, яка зроблена із паперу і картону. Просто якість така, як найкращі моделі, що можна було знайти колись в магазинах іграшкових. І в мене є ще один невеличкий сюрприз. Приходьте на Монако, дізнаєтеся. Одну дуже цікаву книжку мені презентували, яку я теж розіграю на аукціоні, виставлю на аукціон на Гран-прі Монако. Тож будьте, будьте всі.
Все, на этом все. Спасибо большое, что смотрели нас. Подписывайтесь на все паблики, инстаграмы.
І дзвіночок. Ставте на дзвіночок, натискайте на нього, щоб знати регулярно, коли у нас з'являються свіжі відео, і одразу бачити їх у своєму фіді в Гуглі.
Все. Пока-пока.